Я вас вітаю. Час новин Южноукраїнської атомної електростанції. Список нових міністрів України цього тижня оголосили у столиці. На посаду міністра палива та енергетики запропоновано Юрія Продана, який перебував вже на цьому посту з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік під час правління уряду Юлії Тимошенко. Юрій Продан має вищу технічну освіту, працював на керівних посадах в Укренерго, Енергоринку, Київенерго, в Раді національної безпеки України, одружений, має трьох дітей. Ну а поки у Верховній Раді на Майдані вирішують долю країни, Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» своє головне завдання вбачає у безпечному функціонуванні атомних електростанцій України. Про це заявив виконуючий обов'язки президента «Енергоатому» Микита Константінов. На сьогодні атомні електростанції посилено охороняються і працюють у штатному режимі. Проводяться всі заплановані заходи, повідомив керівник енергокомпанії. А ми повертаємося до подій безпосередньо на Южноукраїнській атомній електростанції. Як працювало підприємство протягом цього тижня далі? На атомній станції визначалися з кращою науковою доповіддю на виробничу тематику, що презентували молоді працівники АЕС. У цехах та підрозділах триває ретельна підготовка до квітневої перевірки Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції. На сорок сьомій сесії міської ради палко обговорювали соціально-політичну ситуацію в державі та в місті Южноукраїнськ. Молоді працівники атомної станції мають можливість проявити себе в науковій і дослідницькій діяльності. Щороку на підприємствах атомної галузі проводяться конкурси наукових доповідей. Минулого тижня журі оцінювало роботи на соціальну та профспілкову тематику. Цього разу виробничого спрямування. Переможця назвали одноголосно. Ним став Євген Нікітенко з реакторного цеху номер один, який створив систему віртуальної візуалізації приміщень реакторного відділення.
Цього року на конкурс наукових доповідей за виробничою тематикою надійшло десять робіт. На розгляд журі молоді фахівці-атомники винесли найрізноманітніші пропозиції з удосконалення виробничого процесу. Вони пропонували очищувати води спецпралень підприємства іоноселективним сорбентом, демонстрували шляхи підвищення ефективності роботи систем безпеки. Доповіді конкурсантів були присвячені також сучасному методу запобігання утворення криги на дротах ліній електропередач, використанню низькопотенційної енергії ставка охолоджувача, аналізу можливості підвищення ефективності АЕС. Та найбільшу цікавість викликала робота на тему створення системи віртуальної візуалізації приміщень реакторного відділення. Поштовхом до її створення став власний досвід автора проекту.
Будучи стажером на должность оператора реакторного отделения, я попал на обучение в межремонтный период и географию помещений реакторного оборудования ну, я изучал на бумаге.
Вот, то есть не имея представления реального, визуального, что есть оно такое. Интерес к данной проблеме развился в, вот, в работу над программным комплексом.
Зацікавленість Євгена підтримало керівництво цеху і направило на семінар на Хмельницьку АЕС. Там в рамках міжнародної технічної допомоги реалізується схожий проект.
На семинаре нам была показана концепция реализации вот э, таких программ, которые позволяют визуализировать нам производственные помещения. То есть как мы можем осуществить это с чисто технической стороны.
Розробка Євгена Нікітенка має перспективи не лише у навчанні операторів реакторного відділення. За її допомогою можна проводити інструктажі працівникам інших цехів та підрядних організацій, яким доведеться працювати у гермозоні, приймати іспити. Система візуалізації приміщень стане корисною також у зниженні дозових навантажень на персонал. На думку автора, вона досить проста в реалізації і легка в експлуатації. Члени журі одноголосно визнали роботу найкращою. Друге місце посів Віталій Пустовалов, оператор спецводоочистки хімічного цеху. Його наукова доповідь теж безпосередньо була пов'язана з роботою. Ідея очищувати стічні води спецпралень іоноселективним сорбентом, переконаний Віталій, значно знизить обсяги рідких радіоактивних відходів.
Селективный сорбент марки Термоксид тридцать пять обладает высокой селективностью к ионам цезия, что и дает возможность применения в очистке вод спецпрачечных. Ну, то есть, убрав э, из вод спецпрачечных, грубо цезий сто тридцать четвёртый и сто тридцать седьмой, э, мы получим фактически нерадиоактивную среду.
Члени журі оцінили старання молодого науковця, його обізнаність щодо даної тематики. Проте зауважили, що в роботі не вистачає економічних розрахунків, тож про перспективність проекту наразі судити важко. Третю премію віддали начальнику зміни реакторного цеху номер два Ігорю Віричу. Він пропонував підвищити ефективність роботи декількох систем, важливих для безпеки. Доповідь навіть переросла в полеміку доповідача та членів журі. Заступники головного інженера АЕС окремі пропозиції критикували, за інші хвалили.
Способ охлаждения масла, хорошее распоряжение. Насколько я знаю, до сих пор такая схема не применяется.
Аналізуючи виступи молодих атомників, журі відзначило, що головний критерій оцінки наукової доповіді – актуальність теми та можливість її практичного застосування на виробництві. Проте з цим завданням, на жаль, впорались не всі. Та все ж цікавих тем у доповідях було багато. Їх треба глибше розробляти для того, щоб застосовувати на практиці.
Очень рад, что есть молодежь, которая э, будем говорить, кроме своей основной задачи профессиональной, думает и о том, как что-то улучшить, э, изменить, усовершенствовать.
Тот вклад, который вы внесли в подготовке всех научных докладов, он несомненно, несомненно и неоспоримо высок, я считаю. Ваше отношение тоже будет, наверное, учтено всем, в том числе в подразделениях. И я прошу, чтобы те знания, какие вы имеете, вы их всегда применяли.
Згідно з положенням, призери отримають грошові винагороди, а переможець представлятиме Южноукраїнську АЕС на конкурсі наукових доповідей НАЕК «Енергоатом», що відбудеться двадцять першого березня. Разом з Євгеном Нікітенком за звання кращих молодих науковців енергокомпанії змагатимуться В'ячеслав Губа та Юрій Сінчук. Їхні доповіді були визнані кращими за профспілковою та соціальною тематиками. Мета цього конкурсу – стимулювання ініціативи, розкриття науково-технічного потенціалу, пошук шляхів оптимізації виробничого процесу, а також генерація нових ідей у молодих працівників атомної галузі.
Ми продовжуємо інформувати про те, як у цехах та підрозділах атомної електростанції йде підготовка до партнерської перевірки ВАО АЕС, яка триватиме з третього по вісімнадцяте квітня. Цього тижня наша знімальна група побувала в енергоремонтному підрозділі. Його діяльність експерти перевірятимуть в основному за напрямком ремонт. Окрім того, що персонал підрозділу сам готується до важливої перевірки, ще й допомагає іншим цехам у підготовці до місії.
Не дивлячись на те, що на Южноукраїнській АЕС зараз міжремонтний період, персоналу енергоремонтного підрозділу відпочивати не доводиться. Зазвичай, коли усі енергоблоки знаходяться в роботі, ремонтники проводять ревізію свого обладнання – верстатного, зварювального, кранового. Також працюють на системах, які можуть бути тимчасово виведені з роботи під час несення енергоблоком навантаження. Цього року до звичного переліку робіт додались заходи з підготовки підприємства до партнерської перевірки. Е Ер Пе надає допомогу чи не усім цехам електростанції.
Учитывая, что в технологических цехах персонала мало, замечаний и объемов много, мы сейчас работаем по всем цехам, помещениям и объектам. Проводятся работы по замечаниям, собственно, по технологии, по приведению помещений, ну, более-менее нормальный порядок, теплоизоляционные работы, ну, э, покрасочные в том числе. Мы работаем в турбинных цехах, в реакторных, в химцехе, работаем по территории, работаем, собственно, и на свои же нужды, потому что мы попадаем под серьезную часть этой проверки.
Щодо того, як проходитиме перевірка діяльності підприємства за напрямком ремонт, експерти продемонстрували під час попередньої місії. Власне, робіт на обладнанні тоді було небагато, тож міжнародні фахівці звертали увагу на ведення документації, оформлення нарядів, виказали деякі побажання. Їх врахували і наразі в енергоремонтному підрозділі активно йде актуалізація ремонтної документації, приведення її у відповідність до міжнародних вимог.
Допомагає у розумінні методології перевірки і посібник «Виробничі завдання та критерії їх виконання», розроблений Московським центром ВАО.
Ремонт будет проверять обособленная группа, которая направлена именно на этот, скажем так, на эту сферу деятельности. И мы уже прекрасно знаем и понимаем, что будут проверяться абсолютно все ремонтные работы, которые мы будем выполнять в течение, скажем, срока этой миссии. Будет проверяться, кроме всего прочего, ремонтная, производственная документация, состояние ремонтных мастерских, оснастки, обучение персонала.
За словами керівника енергоремонтного підрозділу Олексія Яцуна, на квітень заплановано близько сотні робіт з технічного обслуговування та поточного ремонту обладнання. Експерти за бажанням можуть наглядати за будь-яким процесом. Їх оцінка буде лише на користь для підприємства, адже партнерські перевірки ВАО АЕС мають за мету аналізувати діяльність атомних електростанцій та надавати рекомендації для покращення їх роботи.
На атомних електростанціях України діє так званий принцип АЛАРА. Це комплекс заходів, спрямованих на зменшення дози опромінення персоналу, який працює у зоні суворого контролю. На Южноукраїнській АЕС найнижчі показники були зафіксовані у дві тисячі дванадцятому році. Минулого року колективна доза опромінення збільшилась. На це є об'єктивні причини – тривалий ремонт енергоблока номер один та залучення великої кількості працівників підрядних організацій. Детально дозові навантаження аналізували на засіданні Ради АЛАРА.
Головні правила принципу АЛАРА – уникати будь-якого зайвого опромінення, знизити колективну дозу до максимально низького рівня і не перевищувати індивідуальних дозволених показників. У цеху радіаційної безпеки щороку розраховують дозове навантаження з огляду на заплановані ремонтні роботи, ступінь радіаційної забрудненості обладнання та кількість персоналу, що буде задіяний у ремонті. На Южноукраїнській АЕС принцип АЛАРА діє з дві тисячі першого року. У дві тисячі дванадцятому показники колективної дози опромінення були доведені до рекордно низьких – дві тисячі вісім мілізівертів. У дві тисячі тринадцятому ця цифра склала три тисячі вісімсот сорок сім мілізівертів. Але враховуючи тривалий ремонт першого енергоблока і велику кількість дозоємних робіт, це досить непоганий показник, запевняє начальник цеху радіаційної безпеки Володимир Боярищев. Колективна доза виявилась навіть нижчою від розрахункової.
Снижение ее как раз достигнуто тем, что применялись защитные экраны, использовались электронные дозиметры, которые мы уже долгое время используем. Все радиационно опасные работы выполнялись по специальным порам, инструкциям, в которых указаны меры безопасности. Вот. И вот это снижение, с одной стороны, то есть у нас доза как бы более высокая, чем в прошлом году, но с другой стороны, с учетом тех выполненных реконструктивных работ и больших объемов работ, то есть по замене оборудования, по его реконструкции, ремонту, Она на самом деле ниже, чем могла бы быть.
Щодня зону суворого контролю навіть у міжремонтний період відвідує від восьмисот до дев'ятисот працівників атомної станції. Звичайно, не всі вони отримують дозове навантаження. Та навіть ті, хто працює у місцях іонізуючого випромінювання, можуть себе убезпечити. Аби зацікавити персонал ретельніше ставитись до правил безпеки, розробили положення про преміювання за зменшення дози опромінення.
Вот сейчас появилась некая еще финансовая заинтересованность, то есть разработана программа по премированию подразделений за снижение доз. То есть это тоже некий инструмент, который позволит снизить дозу.
На думку керівництва АЕС, для персоналу преміювання буде додатковим стимулом. Адже якими б досконалими не були правила безпеки і якісними засоби захисту, їх дотримання і виконання залежить саме від працівників.
Цього тижня медики збирались на традиційну нараду, де обговорювали стан медичної допомоги працівникам Южноукраїнської атомної електростанції. Лікарі зазначають, що здоров'я атомників знаходиться під пильною увагою цехової терапевтичної служби та відділу охорони здоров'я підприємства. Систему медичного забезпечення, яка діє на АЕС, намагаються весь час вдосконалювати.
Система медичного забезпечення персоналу АЕС діє вже багато років, адже однією зі складових безпеки енергетичного об'єкту є саме здоров'я працівників. Медична допомога передбачає профілактичну роботу, лікування, а також готовність медиків працювати в умовах аварійної ситуації. Саме вчасна профілактика дозволяє виявити хвороби на ранніх стадіях, коли ще є можливість зупинити недуг. Багато мешканців Миколаївщини та й України в цілому не мають такої нагоди і звертаються до лікарів вже запізно. На медичній нараді лікарі проаналізували стан здоров'я спеціалістів атомної станції. В цілому здоров'я персоналу задовільне, та медиків хвилює процес старіння працівників. Більше третини спеціалістів АЕС – люди старше п'ятдесяти років. Ця вікова межа позначається на зростанні кількості захворювань. Здебільшого фіксується порушення системи кровообігу, ендокринної системи, а також терапевтичні хвороби. Уважно відслідковують лікарі випадки онкопатологій, адже дані статистики вказують на збільшення кількості ракових хвороб по всій країні. У дві тисячі тринадцятому році онкохвороби були зафіксовані у двадцяти чотирьох спеціалістів атомної станції.
Надо работать над э, выработкой э, личного отношения к своему здоровью у каждого работника, что сегодня явно э, недостаточно, наверное, самопонимания э, личной ответственности за то, что э, надо лечиться, потому что мы знаем, что врач назначает лечение, а принимает его сам человек и выполняет его рекомендации, не выполняет, это уже спросить у врача за это очень сложно.
Поэтому в этом направлении все-таки я вижу резервы.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на АЕС практикують добровільне медичне страхування персоналу. Цьогоріч поліси придбали шістдесят сім відсотків працівників підприємства. Багато людей подбали про поліс і для членів своєї родини.
Интересно нам сравнивать временную нетрудоспособность и анализировать по предприятиям Южноукраинской атомной электростанции, по цехам. Значит, в случаях на сто работающих первое место занимают работники Ц В К Х, второе место работники участка соцкультбыта, третье место работники О Р К «Искра», четвертое работники СМУ, пятое Ц Х О, шестое работники ЭУП и седьмое Р П.
Медичне забезпечення працівників Южноукраїнської АЕС залишається сьогодні одним з пріоритетних напрямків роботи медико-санітарної частини. Втім, взнаки дається недостатнє фінансування системи охорони здоров'я країни в цілому і місцевої лікарні зокрема. Наприклад, на сьогодні оснащення стаціонару складає лише шістдесят відсотків від потреби. Не вистачає обладнання у приймальному, фізіотерапевтичному, інфекційному, рентген-діагностичному відділеннях. Крім того, є дефіцит медичного персоналу. Молоді спеціалісти не поспішають їхати до Южноукраїнська, адже тут є певні проблеми з житлом. Лікарі пообіцяли, що й надалі будуть робити все можливе для надання якісної та кваліфікованої допомоги працівникам атомної станції. Також вони висловили сподівання, що ситуація в країні таки зміниться на краще.
Цього тижня скликалась сорок сьома сесія Южноукраїнської міської ради. До порядку денного, який був завчасно узгоджений та опублікований в газеті місцевого органу самоуправління, додали і найбільш актуальне питання сьогодення – про соціально-політичну ситуацію в державі та в місті Южноукраїнськ. З цього, власне, і почали.
Про те, що робота депутатів піде не за узгодженим сценарієм, було зрозуміло заздалегідь. Відлуння подій у Києві чутно у всіх регіонах України. Депутатів на вході до приміщення, де, як правило, проходять пленарні засідання, зустрічали пікетувальники. Був помічений поряд і колишній мер міста Андрій Стулін. Ще до початку роботи сесії до зали зайшла жінка, котра, як виявилося, вже неодноразово приходила у мерію, вимагаючи припинити роботу гральних автоматів у місті.
Не вийду я до тих пор, поки не стане Кваснівський і ніхто не закриє автомати і гральні.
Ближче до десятої години до сесійної зали зайшли ще з півсотні людей. Більшість з них були прихильниками Майдану. Гімн України, що сповіщав про початок роботи сесії, цього разу звучав із вуст представників громади. Хвилиною мовчання за пропозицією міського голови присутні вшанували пам'ять полеглих на барикадах, після чого майданівці передали мерові фрагменти бруківки із Києва.
За те, що ви не пішли навіть на народне віче за жалобу і не приклонилися перед тими, хто погиб. Ви, місцева влада, ніхто з вас не, не, не було ні одного представника. Подумайте, що ви зробили. На вашій теж совісті чоловічі жертви і кров. Пособничестві.
Хтось із прийшлих запропонував перенести сесію до Палацу культури, аби всі сіли. Мер пояснив, що цей об'єкт є власністю атомної станції і на проведення пленарного засідання там потрібен дозвіл керівництва АЕС. Емоцій було через край. Лише після того, як приміщення за вказівкою мера полишили працівники виконкому і вдалося розсадити частину людей, напруження трохи вляглося. Міський голова повідомив, що Южноукраїнськ – єдине місто в області, яке з нагоди двадцятип'ятиріччя виведення радянських військ з території Афганістану змогло виділити квартиру колишньому воїнові-афганцю, а ветеранській організації було вручено комп'ютер. Депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Микола Сімченко зачитав резолюцію Южноукраїнського народного віче від двадцять третього лютого і розроблене на його основі рішення.
Категорично засудити всі прояви насильства, які призвели до загибелі, поранень і каліцтв людей і їх тортур. Заявити, що правоохоронними органами мають бути проведені розслідування всіх злочинів проти громадян, суспільства та, та територіальної цілісності держави. Винні мають бути притягнуті до відповідальності відповідно до чинного законодавства України. Друге. Не підтримувати прояви сепаратизму і спроб порушити територіальну цілісність держави, а також не приймати участі в організації та проведенні різних з'їздів, форумів, зібрань та круглих столів, спрямованих на розкол України, втрату територіальної цілісності. Прийняти до виконання резолюцію Народного віче у місті Южноукраїнську від двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року та створити робочу групу щодо розробки плану реалізації резолюції віче.
Міський голова, в свою чергу, повідомив про вихід із фракції партії регіонів усіх депутатів, що створювали це об'єднання у Раді. Що ж до повної заборони діяльності партії регіонів та Комуністичної партії у місті, на це має бути відповідне рішення Верховної Ради. Стосовно перебування у самій партії, то це має вирішити кожен особисто, зазначив мер. До речі, Євген Квасневський написав заяву про вихід із партії регіонів.
Все депутаты, которые здесь присутствуют, никто никуда не собирается уходить. Любая ревизия всех решений, которые про- проходит, пожалуйста, можно привлечь на любое решение. Есть законодательные органы. Это, это прокуратура, сейчас она будет обновляться. Это эм вэ дэ, пожалуйста, э, любые решения. И депутаты могут всегда дать пояснение, как это уже неоднократно было, по принятому тому или иному решению, чем они мотивировались.
Голови комісій всі були відповідно від провладної партії, тому що всі, які були представники від інших партій, були усунуті із посад голів комісій. Так? І останнього голову комісії по земельним питанням Палія так само було ціленаправленно усунуто.
Міський голова зачитав звернення депутата міської ради першого скликання Юрія Сергієнка, у якому він просить вибачення у громади за ініціативу назвати головну вулицю нашого міста проспектом Леніна і запропонував перейменувати його на проспект Свободи, а проспект Комуністичний – на Героїв Майдану.
На що представники від «Батьківщини» зауважили, що подібна пропозиція вже прозвучала на народному віче. Емоції знову почали брати верх. Зійшлися на тому, що питання має бути обговорене всією громадою.
Давайте до кожного питання підходити виважено. Я вас прошу, як міський голова. Не треба гарячки. Якщо є спірні питання, спірні питання в гарячки не вирішуються. Треба все робити, як говорю, з трезвим умом. Сідати, депутат з однієї сторони, якщо нужно, представник громади з другої сторони.
Масло у вогонь додав виступ матері п'ятикласника, що навчається у третій школі. Вона зауважила, що не хотіла бачити з'ясування будь-яких стосунків на території навчального закладу. Нещодавно там була міліція, а в кабінеті директора велися доволі гучні розмови.
Я йшов забирати свої гроші. Я на, на папері, ну, перед цим був у... Ну, я все розкажу, не пере, я перепрошую. Е, Був Кокол і прийшов е, просити допомогу. У мене дитина в лікарні, е, треба було на операцію гроші. Е, я їй сказав, що свого часу ви у мене вимагали, і я дав гроші. Ми оформили за виділення земельної ділянки е, під е, кафе, може, це багато хто мене знає, це кафе «Водолій» на пляжі. І, вибачте, допоможіть мені.
Шановні, якщо є які питання, які проблеми, це не значить, що потрібно ці питання обсуждати або, або криком рішати в школах. Ви згодні зі мною?
Ну, ви довели людину вже до такого стану. Ви хочете сказати, а де вона брала гроші?
Шановні, що? Та я не буду, я не міліція, я вам не і чоловік. Я не знаю, я говорю, що в школах запрещено це все делать. Ви думаєте, там діти, там батьки, що ви робите?
До мене поступали дзвонки від мешканців міста Южноукраїнська про те, що міський голова, а також керівник загальноосвітньої школи номер три Кокол займаються набором людей на антимайдан у Київ. Також працівники політичної організації партії регіонів, які безпосередньо сидять в штабі, також займаються агітацією і підбором людей на, значить, поїздки на Київ на антимайдан, а також фізичне, для організації групи фізичного захисту Миколаївської облдержадміністрації, а також приміщення Южноукраїнської міської ради на випадок ну, якихось зборів активних громадян і таке інше. При цьому е, гарантувалася оплата п'ятсот гривень на, на, на день. Я з цього приводу звернувся з відкритим листом до міського голови, здається, двадцятого або двадцять першого числа, відправив його факсом на е, Южноукраїнську міську раду і звернувся е, зупинити такі дії.
Депутат Палій запропонував меру піти у відставку. Говорив про це і настоятель храму Петра і Павла отець Віктор, зазначивши, що на самому Майдані за гроші ніхто не стояв. А ще запропонував розпустити раду, а до управління громадою залучити представників з народу.
Було оголошено на сесії про початок спільного патрулювання вулиць міста представниками громадської організації з охорони порядку, козаків та міліції. Після того, як протестувальники залишили сесійну залу, депутати приступили до розгляду решти питань порядку денного. Впорались менш як за годину.
Згідно закону про засади запобігання та протидії корупції, до першого квітня южноукраїнські атомники мають задекларувати свої доходи, майно, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Заповнюватимуть деклараційні відомості більше тисячі працівників атомної станції. За роз'ясненням наші журналісти звернулись до Южноукраїнської податкової інспекції.
Чергова кампанія декларування зараз у розпалі. За перші чотири місяці дві тисячі чотирнадцятого року українці мають прозвітувати про свій майновий стан та доходи, отримані ними торік.
Тобто, якщо ви, наприклад, працюєте, отримуєте заробітну плату, по заробітній платі роботодавець, тобто або фізична особа-підприємець, або підприємство утримує з вас податок. Але якщо ви отримали спадщину, не першу там ступеню споріднення, якщо ви отримали, ну, ще якусь, виконували ще десь якусь роботу, то там, де у вас не утримався податок, ви повинні подати декларацію.
З суми задекларованих неоподаткованих статків потім треба буде сплатити податок на доходи фізичних осіб. Податківці стверджують, що добровільне декларування доходів є світовим трендом, адже це не лише конституційний обов'язок громадянина, а й ознака його поваги до своєї держави, турбота про своє місто, відповідальне ставлення до долі громади, членом якої він є. Надходження від цього податку є одним із джерел наповнення місцевого бюджету. Для южноукраїнської казни, яка цього року не багата на гроші, це значна допомога у фінансуванні важливих соціальних програм.
Ну, може, мало ли, людина, може, забула, не знає. Ми з усіх баз даних отримуємо інформацію, потім її аналізуємо і надсилаємо громадянам запрошення, що вони повинні прийти і здати декларацію. Ці списки будуть перевірятися, відповідно до громадянина будуть застосовані штрафні санкції. Притягнути буде вперше до адміністративної відповідальності за неподання звіту.
Фахівці Южноукраїнської Д П І зазначають, що нова деклараційна кампанія в півтори рази стрімкіше набирає оберти, ніж торік. Свої статки задекларували вже чотириста шістнадцять громадян, які мешкають в Южноукраїнську, а також Арбузинському та Братському районах. Саме ці території об'єднує Южноукраїнська податкова. Загальна сума задекларованого доходу становить майже шість мільйонів гривень. У місцеві бюджети громадяни сплатять близько півмільйона податку на доходи фізичних осіб. Податківці намагаються створити якнайкращі умови для декларантів. Бланки декларацій та консультації фахівців щодо її заповнення надаються безкоштовно. Інформаційна кампанія ведеться через місцеві ЗМІ. Для городян організовують семінари-тренінги, на яких роз'яснюють, як, хто і коли має декларувати свої доходи.
Податкові зобов'язання – не єдина причина, з якої громадяни України звітують про свої доходи і майновий стан. Подання декларацій до органів Міндоходів – одна з умов отримання податкової пільги від держави. До речі, чимало працівників Южноукраїнської АЕС щорічно виявляють бажання скористатись таким правом. Можна отримати пільгу на іпотечне кредитування, навчання у вишах, страхування. Окрім цього, певну категорію громадян зобов'язує звітувати про свої статки закон про засади запобігання і протидії корупції, який діє в Україні з дві тисячі одинадцятого року. Саме таке декларування і проходитимуть працівники Южноукраїнської АЕС разом з депутатами, військовими, суддями та працівниками Міністерства внутрішніх справ. Про свої доходи звітуватимуть більше тисячі атомників, які займають керівні посади, починаючи з бригадира і закінчуючи генеральним директором підприємства. В принципі, декларації за податковим кодексом та антикорупційна схожі, однак в останній, окрім своїх статків, необхідно вказувати ще й доходи близьких. Податківці стверджують, що цей документ подається вже не до органів Міністерства доходів, а за місцем роботи і зберігається у кадровій справі кожного з декларантів. Документ не визначає будь-яких податкових зобов'язань, а от клопоту атомникам додасть. До першого квітня декларацію потрібно заповнити.
Тиждень, що минає, у народі назвали Масляницею. Свято стародавнє та сімейне, проводять його весело. На Масляну вже не можна їсти м'ясну їжу, оскільки за нею розпочинається Великий піст. Натомість дозволяється вживати молочні продукти та рибу. У дні проводів Масляниці прийнято влаштовувати справжні урочистості та пекти млинці. Недаремно у народі кажуть, без млинця не масляниця, на горах покататися, у млинцях повалятися. Не все коту масляниця, а буде і Великий піст. В останній день Масляної, прощену неділю, прийнято просити вибачення у всіх рідних і знайомих, на що зазвичай відповідають «Бог простить». Всього вам доброго і зустрінемось на телеканалі «Квант».